Перш ніж взимку йти гуляти, правила безпеки слід пам'ятати. Щоб не трапилось біди, обережним будь завжди. Зима веселощів пора, та щоб бідою не кінчилась гра, коли граєш ти у сніжки, кидай їх у діток ніжки. У голівку так і знай, сніжкою не попадай. Сніжка, хоч там і сніжинка, та колюча, мов, мов ялинка, ще тверда, холодна дуже. Пам'ятай про це, мій друже. Йдеш на ковзанку кататись або з друзями там гратись, до озер, річок не йди, бо накличеш там біди. Адже там крига тонка, дуже м'якенька і крихка, може враз вона зламатись, з усіма це може статись. Провалиться можна в лід, пам'ятать про це всім слід. Також ти запам'ятай, коли відлига не чіпай бурульку, що звисає з даху, вона колючіша за цвяха, може впасти ненароком, що не встигнеш моргнуть оком. Щоб цьому запобігти, бачиш їх, то обійди. Коли відлига закінчилась, водичка в лід перетворилась, і крига все навкруг покрила, сніжком її запорошило. Та обережність допоможе і врятувати діток зможе. Побачив кригу – не спіши, тихенько йди, йди і не біжи. Якщо хтось впав, як пень не стій, допоможи йому мерщій. Сніжок замів доріжки й гірки, почались сніжні й вечірки. Той з санчатами біжить, з гори цілий гурт летить. Тут санчата, там юрба, ох й весела в діток гра. Щоб вона така й лишалась, і щоб лихо не вмішалось, треба дітям пам'ятати, біля дороги не можна з'їжджати. Ось такі мої поради мають всі малята знати, щоб зима весела була і сліз вона не принесла.